Понад півтисячі паперових літачків пнуться в небо. Їх зробили дніпровські школярі у пам'ять про малечу, яка загинула внаслідок Великої війни. Цифри жахливі. Від двадцять четвертого лютого окупанти вбили п'ятсот три дитини. Учні кажуть, готувались тиждень. Щодня боялися, аби не довелося робити більше елементів.
Ми зробили п'ятсот три літачки для того, щоб показати це як символ того, що, на жаль, ці діти більше не підуть до школи, в них не буде, ну, ніякого майбутнього, вони не зможуть відчувати, любити, створювати свою родину.
Пам'ятну акцію провели саме першого вересня, коли учні мають рушати до школи. Утім, ці п'ятсот три дитини вже ніколи не сядуть за парти.
У нас цього року постійно відбуваються акції вшанування пам'яті українців. На даний момент це четверта акція. Щоразу ми трошечки змінюємо концепт.
Такі акції, я вважаю, треба проводити якомога частіше, аби українці не забували, що от саме цвіт нації, на жаль, на жаль, так стається, що росіяни забирають життя наших діток.
Крім того, рашисти за час війни поранили понад тисячу дітей, викрали дев'ятнадцять з половиною тисяч. Жертвами сексуального насильства з боку росіян стали тринадцять дітей.